Від 3 тисяч умовних одиниць на весілля, усе залежить від вибагливості молодят. Сума, витрачена на проведення церемонії, може сягнути і кількох тисяч доларів, але якщо пошукати, можна знайти ощадливого організатора свята.
Це враховуючи вбрання наречених, банкет, але не на велику кількість людей, от фотозйомка, ну і також невелика прогулянка по місту.
Популярними нині стали весілля-фуршети на природі. Сучасно і недорого, а головне, на людину доведеться витратити від 85 до 150 гривень. Що ж стосується ресторанів, то розраховуйте на 250 гривень із кожного присутнього. Та навіть за ці гроші стіл багатим не буде. Якщо на банкетах молодята намагаються зекономити, то з вбранням усе навпаки. Сукню наречені обирають за останніми віяннями моди.
И стандартные классические платья как бы покупают, но модно стало, то есть как бы актуально сейчас, это мода 60-х, вот вернулась как бы к нам обратно, и только более, конечно, в современном виде.
Така сукня коштуватиме від 5 до 15 тисяч гривень. Усе залежатиме від оздоблення і тканини, витраченої на пошиття. До речі, порівняно з 2010-м вартість весільного вбрання, як і решти атрибутів, зросла на 10%. Сама організація свята у середньому подорожчала на 30%. Ще одна новинка цього року – розкішні запрошення, подарунки для гостей та кошики для малечі. Це вже європейська тенденція.
До свадьбы корзинка, чтоб ангелочкам носить ее. Ангелочки носят конфетки в корзинках.
Усіх, хто вирішив одружуватися, вітаємо. Щоправда, приготуйтеся потім рахувати збитки. Весілля, кажуть організатори, не окуповується. Та існує й інший бік медалі – це ж на все життя. Буде що потім дітям розповісти. Шкодувати коштів не варто.